Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Школа свинарства. Я в попередньому відео показував групу поросяток, оцю групу, яка нам ставила дизлайки своїми хвостиками. А якщо в поросяток хвостики опущені, значить є якісь проблеми. Або поросята заболіли, або поросятам щось не подобається, або, можливо, мікроклімат, холодно. В нашому випадку поросят була діарея. Ця діарея виникла через те, що я різко перейшов із предстарта на старт. У них виникла діарея, і для того, щоб таку діарею побороти, в більшості випадків вистачає всього-навсього трьох кроків. Крок номер один. Нам потрібно негайно забрати із годівниці комбікорм стартовий. І цей комбікорм стартовий замінити. Замінити або назад на предстарт. Якщо предстарт толковий, то він має допомогти поросятам побороти недугу. Або використовувати ж той самий старт, але в ньому зменшити кількість білка, зменшити кількість соєвого шроту або жмиху відсотків на п'ять. Або узяти, взагалі насипати ячменю, ще дехто ячмінь жарить, можна навіть пожарити ячмінь, також воно має поросятам допомогти. Так от, я в даному випадку повернувся, просто був на предстарт. У нас зараз хороший предстарт, предстарт мені цей дуже подобається. І м- три дні вони поїли його, повернувся я назад до цього предстарту, і поросят діарея вже закінчилась, слава Богу. Як бачите, поросята вже нам е, в більшості випадків ставлять лайки своїми хвостиками. Так от, крок номер один я розповів, потрібно нам поміняти корм у годівницях. Крок номер два. Не зайвим би було три дня поспіль проколоти фармазіном антибіотиком. До речі, друзі, я не є ветврачом, щоб вам давати якісь совіти. І, звичайно, що на кожній фермі це індивідуально дається антибіотик. Можливо, він у вашому випадку і не спрацює. Я, в принципі, говорю про, про те, як я боровся з діареєю. Так от, три дня я проколов фармазін і... Е- крок номер три. Обов'язково потрібно поставити або коврик обігріву, що я зробив, або е, інфракрасну лампу, щоб поросятам було тепліше. Що, в принципі, я зробив, в нашому випадку лежить коврик обігріву. Пройшло три дні, діареї вже в поросят немає. Якщо, друзі, я про, якби я просто, к прикладу, брав і давав один фармазін, не міняючи комбікорм, то боровся б я з цією недугою цілий би тиждень і не факт би, що навіть і поборовся б.
Різкий перехід із предстарту на старт от дає от такі негативні результати. Переходить потрібно десь на протязі хоча б п'яти днів. А я в даному випадку зараз буду знову робити перехід і буду, можливо, навіть цілий тиждень, щоб, не дай Бог, знову це не повторилось. Так, що ще можна додати? Якщо так трапляється, що поросятка аж зовсім уже зачухані, зневоднені, нещасні, і ви бачите, що воно таке вже зовсім знесилене, то одного антибіотику йому буде замало. Е, йому б не зайвим би було б проколоти днів три такий, е, такий препарат, як глюконат кальцію сорокавідсотковий, десь тричі на день по пару кубиків зайвим би не було. Ну, скажімо так, гірше точно не зробите. Це я зараз якраз зайшов у сарай і побачив, що в годівниці вже немає комбікорму, насипав і бачите, така тиснява біля годівниці. А так, як правило, коли там повні, там повністю, ну, має знаходитись постійно комбікорм, то там, звичайно, ніякої тисняви немає. Ось, до речі, он інша група, бачите, там, там тисняви немає. Так, ти придавила. Ух, свиня придавила порося. Отакі от, друзі, справи. Ще знаєте, що хотів би додати? Є ось таке проблемне поросятко. Таке воно саме зачухане вже в цій групі залишили, вже всі такі от понабирали. Навіть оце ось, в якого ранка була на спині, бачите, от за три дні, як воно вже поправилось. Так от, є таке зачухане поросятко, і в нього проблема з вухом. Дивіться, ось у вухо, я так розумію, це набралася кров. І є два варіанти, як з цим боротися. Або розпочинати е, відкачувати цю кров, або і, і потім туди заливати розчин перекису водню із йодом. Але тут крові ще грам п'ятдесят. Або взагалі нічого не робити, і воно на протязі там двох-трьох тижнів е, воно всохнеться, це вухо, таке буде трошки пом'яте, але воно проходить. Ми колись робили таке, що відкачували це, але ну, багато крові буде, ранка буде. А потім перестали ми це робити, коли були е, наступні випадки такі в нас. І воно просто, оце, це вушко, воно всохнеться таке. У нас навіть колись свиноматка була, яка називалася таким ім'ям, як М'яте вухо. Була хороша свиноматка. Це вже давненько було. Так от, воно у нас було м'яте вухо. Ми нічого тому вухові не робили, і воно так всохлось. Таке було кумедне.
Так, отже, друзі, все, що хотів вам розповісти, я розповів. Е, знову ж повертаю, що м, це не є панацеєю антибіотик. Звичайно, краще обходитись без нього. І не факт, що у вашому випадку той фармазин допоможе. Я в жодному разі не совітую <laughs> вам по ветеринарних всяких препаратах, тому що на кожній фермі це, це все є індивідуально. Потрібно краще все-таки або до ветврача там звертатись. Але я вам просто говорю мій випадок, як я поборов діарею в даній групі. Отже, друзі, всього вам доброго, до зустрічі, слава Україні!